Do you have a real war or fake war? Це таке питання в Бухаресті моя дружина Лєра почула від громадянки Румунії. У вас реальна там війна чи фейкова? І навіть коли Лєра включила і показала, як над Києвом літають дрони, як вибухають, то людина це сказала, що в Києві цього не може бути. Може, це десь там. І довго довелось пояснювати, що війна в Україні реальна. Гинуть люди, військові, цивільні, діти, руйнування. І навіть коли показали руйнування, ось які були на днях у Києві, в Херсоні, в Харкові, людина все одно з сумнівом дивилась і питала: "Do you have a real war?" І я спочатку не повірив, ну, не може такого бути. Телефонує Лера і розповідає цю всю історію. Я, переключаючись, сьогодні субота, і я якось не второпав навіть, що значить fake war. Невже громадяни Румунії, які від кордону з України перебувають від Одеси, яка обстрілюється там за 200-300 кілометрів, невже вони думають, що в Україні fake war? Я сів, подумав, ну так живуть європейці. Ось так вони думають про нас з вами, так вони знають про нас з вами, перебуваючи за 300 кілометрів від Одеси, від Ізюму за 100 кілометрів, який обстрілювався. І я так думаю, от які. Ми їхній щит, а вони отак про нас знають. Але потім я подумав про інше. Зачекайте. Румунія. Ну, не така велика вже надто країна, щоб українці і посольство, адже воно там є, не розповіло, як в Україні відбувається. Невже не проводяться ніяких ні виставок, ні нічого, ніякої роботи? Невже діаспори немає, про яку так розповідають? Правда, діаспора чомусь тільки канадська дуже така активна. З-за океану воно видніше. Але ж діаспора є і в цих країнах. Є громадяни України, які там. А головне, посольство. Посольство в Україні є, подумав я. І пішов поцікавитись, а хто посол в Україні? Хто взагалі представляє Україну в Румунії? І отут наберіться просто терпіння. Ви зараз все зрозумієте. Ребятоньки, ви зрозумієте все. Я без коментарів і без емоцій прочитаю вам просто видержку з української Вікіпедії.
Воно в публічному доступі. Його навіть ніхто не приховує. Ну, правда, біографія посла у Румунії на офіційному сайті Міністерства закордонних справ – це одна історія. Але у Вікіпедії, в українській, є просто деякі моменти. Давайте їх прочитаємо. І так, Прокопчук Іван Васильович народився 3 березня 68 року, Коростень, Житомирська область, Української РСР. Український дипломат, надзвичайний та повноважний посол України в Литовській Республіці з 8 по 10 рік, постійний представник України при міжнародних організаціях у Відні з 10 по 19 рік, надзвичайний та повноважний посол України в Румунії з 2022 року. Тобто з 2022 року і Ігор Миколайович, Ігор, вибачаюсь, Васильович пояснює, що таке Україна, пояснює, як страждає Україна. І проводить там, керує підготовкою і керує просвітницькою роботою для того, щоб європейці знали більше про Україну. Ну, ми вже з вами побачили, що знайшлась людина, яка вважає, що в Україні фейк во. Ну, це таке, мало ли, знаєте, одна людина, ми теж багато чим не цікавимось, не будемо робити висновки по одній людині. Почитаємо далі. Що ж цікавого у нас є у біографії Прокопчука Ігоря Васильовича. Ну, народився, як ви зрозуміли, в місті Коростень на Житомирщині, потім в 92-му році закінчив Київський державний університет імені Тараса Шевченка. Це було непросто, туди вступить в ті роки, ну окей. А потім <clears throat> одразу після закінчення в управлінні інформації Міністерства закордонних справ України. Тобто ми розуміємо, що людина ой, яка непроста. Ну, не просто потрапляють отак миттєво на посади в міністерства. У вас як вийшло з цим що-небудь, ні? Ну, добре. З 94 по 97 працював у посольстві України в Великій Британії та Північній Ірландії. В буремні 90-ті. З 97 по 98 працював у Нью-Йорку, в офісі голови Генеральної асамблеї ООН. Хороша така кар'єра, нічого не скажеш. В 98 по 2001 працював радником у секретарі Міністерства закордонних справ України, а пізніше був призначений заступником начальника, керівником відділу США та Канади. Прекрасно. З 1 по 4 рік радник-посланник посольства України знову в Британії та Північній Ірландії. Ну, подобається ця країна. Далі, з 2004 року по 2008 очолював департамент МЗС України. До сфери компетенції входить розвиток двосторонніх відносин з державами Центральної та Східної Європи і Балканського регіону, і Південного Кавказу. Ну, не знаю, як там все це зв'язано з Британією і Сполученими Штатами, ну, назначили, окей.
З 8 року по 10 надзвичайний та повноважний посол України в Литовській Республіці. Добре. З 10 по 19 постійний представник України при міжнародних організаціях у Відні. А з 4 травня 22 року, тобто фактично прямо з початку повномасштабної війни, надзвичайний повноважний посол України в Румунії. Ну, хороша людина. Абсолютно хороша людина. Одружений, двоє дітей. Це на сайті МЗС написано. А в Вікіпедії дещо ще написано. <clears throat> Старший брат Прокопчук Олександр Васильович, 1961 року народження, російський генерал-майор Міністерства внутрішніх справ. У вас, я коли це прочитав, я не повірив, я перейшов. В Вікіпедії є сторінка про Олександра Васильовича. Народився 18 листопада 61 року, місто Коростень, Житомирська область, російський державний діяч, поліцейський, начальник Російського центрального бюро Інтерполу, віце-президент Інтерполу з 10 листопада 16 року. Це вже війна в Україні йде. Народився, ну, вже ми читали, володіє англійською, французькою, німецькою, італійською, польською мовами. Ну, так, бачите, так, хороша сім'я. Один син тут, другий там. Починав кар'єру в комсомольських організаціях Української РСР. Я навіть сумніву не мав. Працював в Житомирському обкомі комсомолу. В 86-му році переїхав до Москви разом з призначеним першим секретарем Центрального комітету ВЛКСМ, це комсомол, Віктором Мироненком. А з початку 60-х 90-го року працював в управлінні міжнародного співробітництва Держкомітету РФ з вищої освіти. В 93-му році був асистентом голови Державного комітету РФ з вищої освіти, заступник начальника управління міжнародного співробітництва Міністерства загального та професійної освіти РФ. Займався питаннями організації міжнародних академічних обмінів студентів і так далі. А з 96-го в податкових і правоохоронних органах був керівником департаменту кадрової політики, начальник управління внутрішньої безпеки та захисту інформації Міністерства РФ. З податків і зборів, перший заступник начальника головного управління безпеки і боротьби з корупцією, начальник управління інформації і громадських зв'язків Федеральної служби податкової поліції Російської Федерації. В 2000 році закінчив Всеросійську державну податкову академію за фахом юриспруденція, кандидат економічних наук. З 2003 року служить в органах внутрішніх справ, обіймав посади начальника Федеральної служби з економічних і податкових злочинів МВС Росії, начальник управління правового регулювання організації міжнародної взаємодії Департаменту економічної безпеки МВС Росії. 28 серпня 3 року 2003 отримав звання генерал-майор поліції. 12 травня 2006 року був призначений заступником начальника Національного центрального бюро Інтерполу при МВС Росії, начальником Російського національного контактного пункту із взаємодії з Європолом.
З 2011 року обіймав спеціальне звання генерал-майора поліції, призначений начальником Національного центрального бюро Інтерполу Міністерства внутрішніх справ РФ. 10 листопада 2016 року на 85-й Генасамблеї Інтерполу начальник Національного центрального бюро Інтерполу МВС Росії генерал-майор поліції Олександр Прокопчук був обраний на посаду президента, віце-президента Інтерполу. У мене все. Так, do you have real war чи fake war? Для мене це real war. Але я бачу, що для дуже багатьох людей не все так однозначно. Це просто. І коли тобі розказують, що ти щось там в мережі не так сказав, там, щось десь критикнув когось, щось. Ти отак інколи, коли випадково навіть доторкаєшся до чогось такого, думаєш, а як так може бути? Як? У вас є відповідь? У мене немає.